Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформ... О, велике покривало таке двохспальне. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо, подушка м'ягенька. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Домашній обіход" від чехли. Від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал Флісовий пледік. Підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Вау, фліс великий, покривало, дитяче покривалко, фліс, флісовий коцик, подушка, ще гарна подушка. Мягенька така, ортопедична, під руку, щоб лягати спати. Подушка, як зараз рекламують. Спальник гарний. Поду- Подушка. Так, великий флісовий плед або коцик. Ще плед. З їжачками. Хрум-хрум-хрум. Так. Одіяло двохспальне. Дитяче. Накидка на ліжко дитяче з простинкою. Флісовий плед. Подушки під шию. Подушка на стілець. На стілець накидка. Так, е, дитяче покривальце. Е, коврик в ванну. Подушка. Ще подушка. Коцик. Флісовий. Покривало. Це дитяче ліжечко. Фліс великий, як то кажуть, дорослий. Стан гарний. Скатертина на стіл. Так, флісовий. Коцик. Накидка. Ще. Іграшка м'ягенька. Ще. Стоковий, новий. Настає, це справжній коцик з шерстю. Так. Так. Флісовий коцик. Ще фліс.
Так, ось таке у нас е, простинка, не промокаюча. Фліс. Фліс, флісове покривало. Так, це у нас одіяло, подушки, набір подушок. Так, це у нас Маквін, подушка, фліс, флісов, флісовий плед, чохол для одягу. Ще плед гарний, великий, двохспальний, коврик в ванну, плед дитячий, флісовий, накидка на кришку унітазу. Це в дитяче ліжечко, ще накидка на кришку унітазу, м'ягенька. Покривальце велике. Це в дитяче ліжко, щоб дитинка не цей. Так, флісовий плед, подушка, дитячий боді утеплений, фліс, чохол на коляску, для підв'язка для ліжечка. Так, це у нас з холофайбера одіяло велике. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.